Сушка фірми Фонтіс шахтного типу, польська. За паливо у нас іде тюкована солома. Е, значить, близько, по-перше, нема газу, далеко дуже тягнути, нам три кілометри десь примерно орієнтовно, це сама ближча точка. От, е, по-перше. По-друге, що у нас е, фактично дуже багато своїх є земель. От, і вирощуємо дуже багато ж ми кукурудзи, пшениці, е, ріпаку. От, і, а ріпакова солома дуже добре йде на теплогенератори, можемо використовувати. Ну і солому так само, пшеничну. Ну, фактично, результат, я скажу, що так, е, поки що радує. Поки самі. Ну і то, фактично ми достигли того, що от я порівнював з газом, то все-таки вже ми вийшли, що в три рази дешевше нам вийшло сушка.
А з чим ви порівнювали?
А у мене такі самі сушки є, от в Турійську стоїть, точно майже така сама сушка, і вони працюють на газі. І мені дуже легко порівняти. Якщо взяти, я скажу так грубо, на одну тонну, просто от просушили по кукурузі, по кукурузі з вологості там двадцять чотири до чотирнадцяти, грубо там порядка десять відсотків зняття. Получається на одну тонну десь до ста кілограм соломи. От. По ріпаку там вологість невелика, зняття було десь порядка двох процентів, то фактично по наших підрахунках сорок чотири кілограми на одну тонну соломи, а по пшениці взагалі тридцять п'ять кілограм. В общем, економія відчутна, звичайно. Я думаю, ну це ще я вам скажу так, що в нас не було фактично цього року якісної соломи, бо це повинні фактично солома відповідати всім стандартам. Вона повинна мати розміри ті, що треба. От. І вологість не більше шістнадцяти повинна бути. Переважати повинна, звичайно, ріпакова солома, тому що вона дає більшу тепловіддачу. От. Ми такої змоги не мали, трошки ми мали ріпакової, там, а остальне фактично, можна сказати, палили чуть не сміття. <laughs> Отак. Але якось вийшли з положення. За сезон, за сезон фактично ми е, використали е, десь порядка сімсот тонн. О, це повністю ми пройшли сезон.